Всім привіт! Це моє нове відео по моїй рубриці. Дивіться з друзями та так далі. Але підписуйтесь на канал та й дивіться нові випуски. Чик-чик-па. Я буду менше коментувати. Ну, бо в мене ще буде багато часу, щоб робити інше. Що нового? Пасхалка. Вона знаходиться в другому босі. Я надіюсь, ви всі знаєте це. Ой, стоп, ви ж не знаєте. Вибачте, будь ласка. Ось цей котик. Це перша пасхалка. Є ще одна. Ще у боса пулемети. Тут, ой, кулемети. Треба захищатись тут. А стріляти ти оцим. Це буде більше урону. Так, так. Так, далі у нас. Ну, оце у нас. Ми вже знаємо. Далі йдемо. Топ, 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 топ. Нова локація. Нова локація. Що за нова локація? Може, вони мали в виду торговця? А, да. Торговці. Що у тебе можна купити? Не купити, а продати. Я продавець. А. Ну і торговець. А що продати? Нічого, я торговець. Я торгую і продаю. А що продати можна? Ну, не знаю. В следующому. Все, я його викинув, душніла. О, отут ще одна пасхалка. Є хіхі 34К. Ось пасхалка. Я б її назвав Чікінджокі. Вибачте, але відео буде рідкішими. Тому що все-таки бюджет виходить. А що можна купити? Бінти. Ну і ще хіхі 34К вже надоїло знімати. Новий этаж. Хіхі 34К почав рідко заходити і обновляти, тому відео будуть так само рідкіші. Хіхі, якщо ти це бачиш, то будь ласка, зроби так, щоб було раніше відео. Будь ласка. Ну, далі у нас. О! Тепер у нього є глаза і пропалось кудись це. В другому етажі ми це вияснимо. Тут закрито, на жаль. Але я з Хіхі робив цей этаж. Де? Далі будемо щось робити.
Топ, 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 топ. Кстати, я вже на стадії розробки першого сезону другої серії оцього, як його, другого першої серії, ой, першого сезону другої серії Толчікіна. Торговець і прикраси. Прикрас багато. Наприклад, ось. Далі у нас що? Ну, тут а тепер бумажки є. Да, що у нас ще тут є? Ну, оце. І ще отут оце. О, а я це ніколи не бачив навіть. Ого, засвітився якось. Зробіть це мемом, будь ласка. Добре, що у нас далі тут? Ну. Так. Ну. Ну. Що у нас ще є? А, тут нічого буквально. Да. Да, що у нас ще є? Ну, всім пока. Це кінець відео, на жаль, в следующем обновлении буде більше всього. Тому пока і підписуйтесь. Добре, я ще вас оставлю для того, щоб все зламати. Да, хіхі все обновляє спочатку. Там, хіхі. Тобі не повезло. А, стоп, у мене ж сохранення є. Тому хіхі повезло. Ну, ще XM. Я його не упоминаю, бо він в Чікінган заходить рідко, особливо на сервери. Я його еле-еле, як говорив, хоч трохи робити. Він просто допомагає робити улучшення босів. Тобто він зробив це. Добре. Якщо захочете поговорити про щось, то я зроблю отдельне відео з коментарями вашими. І тоді все буде добре. Я з вами поговорю насчет обновлення цієї гри. Або просто підписуйтесь на канал. Всім.